Великодній обмін полоненими мав відбутися раніше, але його довелося відтермінувати. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада». Тиждень тому в Україну із російського полону повернулися 277 військових. Чому обміни часто переносяться та як своїми діями не нашкодити близькій людині, яка перебуває у полоні у ворога, дивіться далі.
Пане Андрію, великодній обмін полоненими став одним з найбільших за час повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, наскільки свята чи символічні дати важливі для росіян, чи легше в цей час, власне, готувати обміни?
Не легше, але важливі. Це якщо коротко. І, власне, цей обмін, який став перед Великоднем, готувався заздалегідь і мав відбутися і раніше. Але, зрештою, відбулося так, як відбулося, і це добра подія. Один з найбільших обмінів, 276 українців і одна українка, це немало. Але роботи ще й дуже-дуже багато. Ми розуміємо, що і для нашого суспільства є якісь важливі маркери і дати, і у ворога є якісь свої наративи. Ми не можемо прив'язуватись лише до цього і відштовхуватись лише від цього. І великі обміни, в тому числі, і великі спецоперації, це окремі спецоперації для захисту і порятунку наших полонених, відбувались незалежно від календарних дат. Зрозуміло, що особливий символізм – це завжди приємно. І коли напередодні найбільшого християнського свята, яке символізує відродження життя і надії, то відбуваються такі речі, це вдвічі приємніше.
Що може вплинути на відтермінування або зрив обміну?
Маса факторів. Зрозуміло, що ми працюємо в важких умовах, коли йдуть бойові дії, геноцидна війна проти України, і ворог – це держава, яка нехтує міжнародним гуманітарним правом, яка використовує найбільш чутливі теми, зокрема тему полонених, безвісті зниклих, захоплених цивільних заручників в власних інтересах і з точки зору, в тому числі, продовження своєї війни на полі бою і впливу на наше суспільство також. Тому відтермінування, зриви – це буденність. Дуже мало обмінів, які відбулись ось, власне, в той день і так одразу, як було заплановано. Тим не менше, як би важко не було, яка би ситуація не складалась, перемовини не зупинялись ніколи, і одразу після обміну, який відбувся, готуються вже наступні заходи і постійна робота по захисту прав наших полонених.
У переддень Великодня також додому повернули 31 важкопораненого воїна. Наскільки процес їх повернення відрізняється від перемовин щодо обмінів?
Ну, власне, 277 В цілому було повернуто, із них 31 поза обміном, інші в результаті обміну. І так, серед повернутих важкохворі і важкопоранені Україна з самого початку ставила питання згідно міжнародного права про те, що є категорії громадян, полонених, які питання обміну, яких навіть не повинно розглядатися, вони повинні повертатися безумовно і одразу. І зроблено все, в тому числі Україна ініціювала створення змішаних медичних комісій згідно міжнародного права для того, щоб важкохворі і важкопоранені повертались швидше. Є об'єктивні успіхи в цьому напрямку, це вже не перший обмін, коли не перші заходи, коли повертаються наші захисники поза обміном, які цього потребують.
Ви зазначили, що вже триває робота над наступними обмінами. Чи є в Росії специфічні запити стосовно обмінів, зокрема пріоритети по тому, кого вони хочуть повернути?
Так, завжди є, в різних випадках це по-різному, ми не будемо зараз публічно називати ці категорії, але це завжди складний багаторівневий процес, який насправді не передбачений всіма протоколами, і часто, ще раз наголосимо, попри те, що є країни, які нам допомагають, і цього разу ми згадували Об'єднані Арабські Емірати, власне, перемовини – це двосторонній процес. Закритий і головне, що результативний. Результати є і ще будуть обов'язково.
І ми говоримо про обміни рівнозначної кількості людей, чи щоразу це дуже індивідуально?
Це по-різному. Зрозуміло, що саме по собі слово «обмін», воно спонукає запитати таке цинічне питання, а який курс? Для України кожне життя кожного українця і українки, які опинились в полоні і в неволі, воно безцінне і має найвищу цінність. Об'єктивно, ворог ставиться до своїх громадян значно з меншою увагою і любов'ю, ніж Україна до українців. Тому це складний процес, буває по-різному і в кількості по-різному, але мета у нас одна. Має додому повернутися кожна і кожен і так обов'язково буде.
І також хотілося б спитати про тих, хто чекає додому своїх захисників, оскільки хтось чекає вже понад 3 роки, і люди хочуть показати, що їм не байдуже. І питання наступне, як це зробити так, щоб не нашкодити у процесі обміну?
Все те, що допомагає світові, міжнародній спільноті, міжнародним організаціям, які відповідають за моніторинг дотримання гуманітарного права, пам'ятати про проблему українських полонених, тримати її в фокусі уваги, всі правозахисні активності, це все потрібно, правильно, ми це вітаємо. Там, де потрібно, якщо відбувається порушення прав родин захисників, необхідна допомога соціальна, супровід. Для цього є відповідні інституції, зокрема, знову ж таки, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Але будь-яка активність, яка може викрити додаткову інформацію про полонених, допомогти ворогу маніпулювати нашим суспільством або створювати наративи, які потрібні для нього, тут треба розуміти, що не можна дати себе перетворити на інструмент російської пропаганди. І коли справедливе обурення і очікування швидших і більших обмінів відбувається, потрібно пам'ятати завжди, що наші знаходяться в руках у жорстокого ворога, і це Росія, яка напала на Україну. І якби Україна могла забрати всіх і сьогодні, і зараз, ми б обов'язково це зробили. Але, на жаль, наші знаходяться в руках у Путіна. І дуже обережно, не нашкодивши їм, ми повинні впевнено повертати їх додому і покращувати їхні умови перебування там.
А на цьому все. Спасибі, що відповіли на мої питання.
Дякую вам.